Друзі, я вас вітаю. Дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирну угоду Америки, але при умові, що його визнають невинним. І РФ. От я його цитирую, каже: "РФ не ответственна за гибель людей в Україні. Мы не виноваты". Прикиньте, що хоче. Коротше, розповсюджуйте, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп вообще заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів. І Путін вже теж каже: мирна угода, хорошо, молодці, наконец-то домовились. І я вам казав раніше в попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак преподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постепенно, крок за кроком, якби дати цю всю інформацію. Но в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати Рашки, Рашку типу амнистировать, вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, і щоб Європа визнала силу Рашки і визнала, яка це єбанута Рашка, які вони типу молодці, і дали їм уваження, силу їх признали. Кончений, блін, дід. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж, ну, якщо вони зараз не домовляться, ну, вони домовляться. Но якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за Польщу, якщо що. І вони уверені, що так і буде. Я про це розкажу в наступних відео, підписуйтесь. Зараз от про цю мирну угоду. У мене одне питання до всієї цієї історії. Оці, я дзвоню матерям, де у мене друзі померли, які кожен день сидять на антидепресантах, бо у них була одна дитина в сім'ї, яка на цій війні загинула. Непонятно за що, бо все те, що ми маємо зараз, домовленості, які зараз от будуть мирної угоди, ну, слава Богу, ракети перестануть літати, слава Богу, того буде мир, слава Богу, куча беспредела закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без життя, без надій, без ніхіра, блін. Все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за то, за що на самому початку можна було, поняли, порішати. Я думаю, всі, хто хотіли щось понять, всі вже поняли. Но я думаю, гнів у українців і оця всередині оця біль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься, як прорветься, я дуже надіюсь, що весною будуть вибори, ну все до того йде. Я вам і раніше казав, що Путін має з ким-то легітимним за мир договоритися. Тобто вони то зараз за нього домовляться, але ж треба підписати його. Рашка ж не вважає нашого президента легітимним зараз, їм треба легітимний, треба мир. Щоб був мир, треба, щоб не літали, ну, мирну угоду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні легальні вибори. Для цього це підписують цю мирну угоду. І от після того, як виберуть нового президента, ну, я цю тему не буду розвивати, бо я аполітичний, я нікого не підтримую і так далі, але надіюсь, у людей хватить розуму вибрати таку людину, яка, щоб потім мінори, оце всякі не стояли в центрі там України, да? Але якщо ж не домовляться з новим легітимним президентом за щось, він же ж заново почне. Понял? А хоче він же ж, щоб Європа і Захід, як я вже казав, визнали його силу, власть і так далі. Тобто, получается, ну, понятно, що вони там і за ресурси воюють, і Рашка всю жизнь цю Україну пресувала, вони не можуть витерпіти, що Україна лучше той Рашки їбучої. Не можуть витерпіти. І йому тут, ну, надо признання всього світу, який він молодець, цей карлик, метр з кепкою.
Ну, це просто жесть. Нам бы тоже хотелось, чтобы в 2026 году жизнь была в условиях мира. Це Путін каже. Кончений, просто мразь. Коротше, що ви про це все думаєте? Готуйтесь до виборів весною. Можливо, той президент, який є зараз, типа не буде приймати в них участь, а потім зроблять так, що всі будуть раді, що він повернувся. Будьте обережні дуже, друзі. Думайте, нам потрібні тільки українці в Україні. І я вам дуже раджу всім розбиратися в політиці, в якихось політичних питаннях, бо є достойні люди, яких ви ніколи не бачили і не помічали. Хватить оце слухати телек, слухати всяку ерунду, блін. Несіть відповідальність за своє життя, щоб потім не дивитися і за життя всієї України, щоб потім не дивитися в очі цим матерям та батькам, які непонятно оказується за що, втратили саме найцінніше. І їм з цим жити тепер все життя. І за це мені так прикро, я кажу, у мене ще комок в горлі. Все, друзі, на зв'язку, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються. Мир нарешті буде, але якою ціною? Па-па.